До речі, вологість соняшника в нас зараз п'ять відсотків. Треба поливати його водою чи не треба? Треба подзвонити Колі, сказати, хай залиє фуру водою. Серйозно. Я от не жартую. Перемістилася в Байер. В мене, знаєте, от там в тому краю від е, бригади, виходить, в мене посіяна е, Сингента Лідеа Лімагрейн, Кобзар. А от в цьому, коротше, краю, найближче до Первомайська, посіяний Байер. По волозі, бачите, скільки вологи, бур'яну немає. Але бур'яну немає в плані того, що, можливо, в мене була гарна система захисту від бур'янів. Тут ґрунтова схема. Тут посіяно три технології вирощування соняшника, але всі вони під класичну систему захисту. Тут ґрунтові і ґрунтово-страхові. Е, був нюанс, бо дуже було холодно, і питання було, коротше, до того, що соняшник, коли ми сіяли, були приморозки і недостатньо було температур, щоб стартувати. Потім ми чекали, щоб потепліло, щоб внести гербіцид, але ось так зараз виглядає поле перед збиранням. Але бачите, соняшник виповнений, ось його кошик виповнений, інтенсивного типу гібрид, трохи загнутий. Це в мене, в мене посіяно шість гібридів. Вони виглядають плюс-мінус однаково. Найбільше мені сподобались гібриди під імі технологію, це я признаюся. От, бо в мене під імі було два гібриди від Bayer. Бачите, які в мене, ми їх сіяли, я вам показую.